Привіт моїм друзям і глядачам! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом пасочок, які я буду готувати для своєї родини на свято Великдень. Так що, кому цікаво, будьте зі мною. І зараз я буду вам показувати, які для моїх пасок, куличів потрібні продукти. На вулиці сонечко якраз, погода така гарна. І я буду цю чудову погоду готувати куличі. І так нам знадобляться такі продукти. Борошно, буду по порядку. Вершкове масло, у мене тут 83%, родзинки, одна склянка, пів склянки цукатів, ванільний цукор, ваніль, далі курага, вишеньки сушені, я трішки подрібнила, сметана 20%, 3 яйця, яєчка домашні і 4 жовтка окремо розділила. Потім літр молока, 500 грамів цукру, 100 грамів дріжджі, духмяна хата, бачите, чайна ложечка солі і цедра з лимона й апельсини. Оце трішки вийшло з апельсинчика і з лимончика. І так, для початку. Що я для початку буду робити? Опару. Зараз поприймаю. Продукти всі потрібні кімнатної температури, а молочко тепленьке, трішечки тепленьке. Беремо миску гарного розміру, літр молочка виливаємо в миску. Так. Потім з загальної кількості цукру відсипаємо в опару. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, дивіться, цукор всипала, перемішала вінчиком. Потім я беру дріжджі, я сюди так перетираю все в молочко. Друзі, що я хочу вам сказати? Значить, на літр молока потрібно 2 кг борошна. І 2 кг борошна нам потрібно 100 грамів дріжджів. Всю грамовку я напишу вже в відео, ви будете там бачити. І опишу під відео рецепт. І так перемішую.
Це буде в нас опара. Далі, із загальної кількості борошна я відбираю трішки борошна сюди. Так. І гарненько так перемішати. Потрібно дивитися по густоті, як густа сметанка, хто не знає. Все, якщо там якісь крупинки залишаться, то дріжджі їх переб'ють і вони там розчиняться в однорідну масу. Все, це в нас така буде опара. І потрібно накрити рушничком, поки вона не підніметься в 3 рази. Так, друзі, подивимося на опару. О, опара вже готова. Підходила вона у мене 45 хвилин. І так продовжимо, дівчатка і хлопчики. Може, ви посміхнулися, що хлопчики, але й хлопчики гарненько вміють і здобу пекти пасочки, і вміють зефір робити. Я бачила. Так що і хлопчики працюють у нас. Беремо будь-яку посудину глибоченьку, міксер обов'язково ручний. І в посудину цю виливаю яєчка, жовтки, решту цукру. Сюди я висипаю 2 пачечки ванільного цукру, чайну ложечку ванілі. Ось так в чайній ложечці сюди висипаю. Можна вже й сіль сюди висипати. І міксером зіб'ю до однорідної консистенції. Друзі, дивіться, як суміш піднялася яєчка з цукром. Стала аж повітряна. Сюди в яєчну суміш я виложую цедру, яку натерла з лимона й апельсини, і сметанку. Знову переб'ю трішечки міксером.
І коли вже опара починає трішечки осідати, тоді вже можна туди виливати яєчну суміш. Далі беру борошно і по черпаку сюди виложувати. Зразу все не можна, а потрошечку. І перемішувати. Доки ще вінчиком, а потім вже буду рукою. Друзі, борошно я пересіяла 3 рази. І ви обов'язково просіюйте, і не один раз, два, три рази, щоб у вас вийшла гарна випічка. Я готую для своєї родини. Руки в мене чисті, вимиті. Все треба робити з любов'ю, з натхненням, вложувати сюди душу, з настроєм чудовим обов'язково, щоб був настрій. Тільки думати про хороше і робити людям добро. І дякуючи нашим хлопчикам, що вони нас захищають, можемо іще один великий день Пасху зустріти в 25-му році. Тепер головне вимісити тісто, щоб воно було м'якеньке, не забите. Виложую решту борошна і вимішую. Борошна в мене було 2 кілограма. Сюди ще буду домішувати масло. Потрошку. І буду на коврик виложувати тісто і вимішувати. В тісто буду вминати всі 200 грамів масла. Знаєте таку поговорку, як мама питає? Доця, ти будеш цей рік пекти паску? Та ні, мамо, куплю 2 пасочки, та й хватить. Так і я оце. Куплю, куплю, а домашня паска найсмачніша. Так, друзі, тісто я вимішувала 40 хвилин і ложу його назад в мисочку знову, щоб воно підходило десь на 1 годину. Ніжне, таке м'якеньке, духмяне. Все, нехай підходить. Обов'язково накривати рушничком. Так, продовжуємо, друзі. Тісто вже підійшло. Скільки воно? Годину підходило. Так, далі буду змащувати руки, коврика протру, виложую тісто. Дивіться, яке тісто. Гарне, тепле знизу. Тісто, так. Потім я його так розподіляю.
По коврику. Так, виложую вишні із курагою. Так, розподіляю по всім краям, по всій території <laughs> тіста. Цукати. Люблю, як багато всього. І родзинки. Ой, родзинок взагалі дуже багато буде. Шикарно. Обожнюю. В пасочках багато солоденького. І закриваю. Раз. О. І ще потрібно вимішати, щоб вони там із тістом подружилися, розподілилося все. Хвилин 10-15 потрібно так помішати. Тісто до рук не береться, бачите, яке гарне. Я вимісила, зараз буду ложити назад у мисочку тісто. І нехай воно знову підійде з фруктами, а потім буду виложувати його у формочки. Знову підійшло моє тісто на пасочки. Зразу потрібно включити духовку, щоб не забули. Спочатку на 200 градусів вверх-вниз. Такі я формочки приготувала на українські теми. Люблю світленькі такі мальви, калина. Тут такі мальви яскраві, маки. Потім буду так. Так. Знизу так защіплювати, це довго розправиться. А щоб верх був такий гладенький. А щоб верх був такий гладенький. Так, і буду заповнювати формочки. Одну третю потрібно наложувати. Більшу половину. Така гарна плівка тут, вона товста, ось, бачите, слюда, чи як вона називається. Так, ну. Знову буду накривати. І так, друзі, пройшло хвилин 20. Дивіться, як гарненько підійшли пасочки. І я тут розмішала жовточки з каплею молочка, помажу верх обережно. І буду ставити в духову шафу випікати. Все, пасочки змастила, буду ставити в духову шафу. Я її включила на 200 градусів, поставлю і через 10 хвилин зроблю на 180. Потім напишу, скільки випікалися.
Пасочки в духовій шафі, дивіться, я тільки їх поставила, а вони вже ростуть, <laughs> шапки. Ой. І так, мої хороші, ось такі пасочки в мене вийшли. Зараз буду готувати глазур зверху, прикрашати зефірними квітами. В другій партії три пасочки, ось одна, друга й третя. Чомусь одненька нормальна, а дві чогось потріскалися. Ну нічого, на пробу теж потрібні. Пасочки вийшли м'якенькі, бачите, як пружиняться. Так, потім я... Так, зараз я хочу зняти формочку і подивитися, що там у нас внутрі вийшло. Так, ось отакі, бачите, вийшли пасочки, м'якесенька. Ще вам помну трошки. І хочу, не хочу різати, хочу порвати її, подивитися, що там всерединки, яка структура. Ой, клас, да? Дивіться, який клас. Смачненька. Ароматна, смачненька пасочка.
Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і писати коментарі.